Картка товару та категорії. Ви підготували магазин, і тепер можна створювати категорії та заливати товари. Отже, почнемо. Є два варіанти завантаження товару. Ви можете скористатись автоматичним завантаженням імпорт або вносити вручну товари, створивши попередньо категорії. Перше. Автоматичне завантаження імпорт. Ви можете скачати шаблонний приклад Excel файлу і ознайомитись з його структурою. Далі власний файл з товарами побудуйте згідно даного прикладу, зі збереженням структури, кількості колонок, їх назв. Якщо буде дотримано всіх вимог до файлу, які наведені в прикладі, імпорт файлу пройде успішно і всі товари будуть відображатись у вашому магазині. Ось так додані товари через імпорт будуть виглядати в CRM. І ось такий результат ви отримаєте у вашому бот-шопі. Друге. Ручне завантаження товару. Спочатку створюємо категорії, за якими розподілимо товар. Заповнюємо інформацію про категорію і все зберігаємо. Якщо додати зображення при створенні категорії, то в магазині в розділі «Каталог» це буде виглядати ось так. Категорію створено. Ось який вигляд має створена категорія в меню вашого магазину. Тепер можна створити перший товар. Для заповнення картки товару переходимо у вкладку «Каталог. Товари». Натискаємо «Створити товар». Тут необхідно вказати назву товару, індекс, опис товару, його ціну, кількість, вибрати категорію, до якої належить цей товар, і завантажити зображення товару. Ось так виглядає створений товар в CRM. І ось такий результат ви отримаєте у вашому ботшопі.